Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як держава абсолютно самостійно втрачає десятки мільярдів гривень і так само ніфіга дуже довгий час не робила, та і, відповідно, не дуже сильно і робить. Тож, сьогодні ми будемо говорити про одну сферу. Це, скоріше, буде як приклад, який ви спокійно можете накласти на інші сфери. Думаю, що плюс-мінус там відбувається те ж саме. Ми будемо говорити про гральний бізнес. Чому? Тому що ми провели 9 вересня наше засідання ТСК, розібрали всі дані, до цього їх проаналізували, запросили і БЕБ, і Мінцифри, і Національний банк, і Мінфін, і навіть галузь. І зараз я вам буду на цифрах дуже спрощено пояснювати, як ми з вами втрачаємо десятки мільярдів гривень з державного бюджету і, головне, на жаль, з карток людей, які дуже часто могли б це витратити на щось більш корисніше, ніж грати і, напевно, програвати там. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Сьогодні ми на дуже конкретному прикладі покажемо вам, як виводяться гроші з бюджету, але перед тим, як перейти до відео, я ще раз попрошу всіх тих, хто нас дивиться і не підписаний, а статистика YouTube говорить, що це половина наших переглядів, будь ласка, знайдіть 5 хвилин вашого часу, точніше 5 секунд вашого часу і підпишіться. Це дуже сильно допомагає нам зараз розвивати канал. Тож, ми починаємо. Так, для тих, хто не знає, я вже 3 роки очолюю в парламенті ТСК по економічним злочинам. І одна із, напевно, сфер або напрямків, де я можу пишатися нашою роботою, це те, що називається покращення податкової дисципліни в гральному бізнесі. Дуже спрощено зараз я вам покажу на конкретному графіку. Коли ми почали розбирати історію з гральним бізнесом, вони платили в державний бюджет ось як в лівому графіку. Зараз платять в 105 разів більше. Було, скільки там, 20 мільйонів, і потім вони поступово зростали. Зараз ми доходимо до 20 мільярдів. І це сталося не просто так, це сталося в першу чергу через те, що ми послідовно пушили цю історію, міняли законодавство, кричали і матюкалися на всі правоохоронні органи, ефективно закривали міскодінг, і ось зараз ця історія в 105 разів виглядає краще для державного бюджету. Але так само буде справедливо сказати, що ніхто, в принципі, не вважає це нормальним результатом, тому що досі величезна купа грошей, які мають іти за законом в державний бюджет, йдуть в кармани, в кращому випадку, українських представників грального бізнесу, але і дуже часто навіть представників Російської Федерації, які досі чомусь працюють на нашому ринку. Тож, Ми зібрали всі дані, проаналізували їх, обробили, зробили декілька спеціально аналізів, поспілкувалися з ринком і провели 9 вересня засідання ТСК, де були присутні народні депутати, БЕБ, НАБУ, пробачте, Національний банк, була податкова присутня, PlayCity, Мінцифри і представники гральної індустрії. Для того, щоб обговорити, що ми бачимо із тих злочинів, які відбуваються. Я зараз буду вам пояснювати дуже просто, але спочатку дам коротко загальну цифру. Ми досі бачимо зараз як мінімум ухилення від податків на десь два десятка мільярдів гривень, якщо бути точніше, приблизно на 23 мільярди, і це історія, яка відносно легко перевіряється. Яким чином ми зробили цю перевірку? Ми бачимо з боку держави декілька даних. Це податкові дані, це бачимо обсяг, який йде по ринку, в рамках банку. Так як міскодингу немає, тобто в банках ми бачимо весь обсяг, то ми можемо зрозуміти, що навіть офіційно грошей в гральний бізнес за рік українці вносили приблизно на 158 мільярдів гривень. Ще раз, вдумайтесь цю цифру. Обсяг ринку, який іде з точки зору оплат, це 158 мільярдів гривень. Не хочу займатися моралізаторством, але якщо раптом ви граєте, можливо, нам би варто було б зменшити ці кошти на гральний бізнес і направити, не знаю, на книги там потратити чи на спорт. Ну, коротше, це ваше право, просто закликаю зрозуміти, який обсяг проблеми насправді є. Тепер конкретно вже в деталях про ухилення. Ми взяли дуже просту, зробили вправу. Ми взяли весь обсяг грошей, який іде по ринку, і подивилися, скільки ж податків платить кожна компанія. І вивели те, що називається відсоток податкового навантаження. Я спеціально з повагою до платників податків прибрав назви компаній, але повірте, ви їх всіх знаєте. І, як ви бачите, ось цей розльот, коли хтось платить 49%, а хтось платить 1,4%, говорить про те, що, ну, очевидно, у нас на ринку проблема. Я зараз покажу інший графік, який підготував мій колега Олексій Жмеренецький, але він так чи інакше показує те ж саме, що дивлячись на обсяг грошей і, в принципі, на назву компанії, чомусь податки дуже сильно розлітаються в різні частини. Що це означає чи як це відбувається?
Ми встановили три схеми, які я дуже спрощено вам поясню, як виводяться гроші. Пункт перший. Різко є одна велика компанія, у якій чомусь гравці вносять гроші спочатку на рахунок, а потім просто їх забирають, не граючи. Таким чином вони, начебто, за думкою компанії, не мають сплачувати податок на виграш. Чомусь у іншій компанії в <laughs> зовсім майже 100% цих депозитів вони відповідно грають. І давайте говорити відверто, так воно насправді відбувається. Це один із найпростіших і найзрозуміліших методів, як ухиляються від сплати податків гральний бізнес. Ця компанія, вона достатньо велика, за нашими даними, щонайменш офіційно через неї за рік пройшло 73 мільярди гривень, а ось податків вона заплатила значно менше, лише 5,6 мільярдів гривень, що багато з точки зору грошей, але з точки зору обсягу це лише 7%. І це один із прикладів, таких компаній декілька, таких методів декілька. Другий – це ухилення від сплати податку на прибуток. Там дуже просто, я не буду вас зараз грузити, але якщо коротко, то є норма закону, яка говорить, як правильно рахувати цей податок на прибуток, але гральні компанії, посилаючись на різні думки науковців, вирішили трактувати податковий кодекс інакше. Тож не доплачують ті гроші, які, очевидно, ще раз, вони мали би заплатити. Ну і пункт номер 3, він насправді найбільш дивний для мене навіть з точки зору якоїсь об'єктивної логіки, це історія з тим, як, в принципі, гральний бізнес іноді просто не показує свій обсяг доходів. Тобто ми бачимо компанію, вони говорять, ми заробили, чи через нас пройшло стільки грошей, ми піднімаємо дані банка і бачимо, що цих грошей пройшло через компанію значно більше. Тут в даному випадку найпростіша робота для Бюро економічної безпеки, це достатньо легко доводиться. В будь-якому разі, і зараз ми про це поговоримо, а це все мала би бачити держава. Бюро економічної безпеки, який до цього був майже, можна сказати, і в темі, і в долі, Державна податкова служба, Міністерство фінансів і, в принципі, весь уряд. І чому вони мали б це бачити? Тому що це легко доводиться. Але на це ніхто не звертав уваги, слава Богу, зараз перезавантажили БЕБ, ми вже передали, вони були на ТСК, ми їм всі дані передали, я переконаний, що зараз буде зовсім інший результат. Але тут піднялася ще одна проблема. Причому підняв її не я, а представники якраз «Слуги народу», хоча я тут повністю погоджуюсь. Вся ця магія відбувається тому, що в ринку грального бізнесу мала б бути і існувати система онлайн-моніторингу. Я не буду вас грузити, що це таке, якщо коротко.
то це спеціальна система, яка умовно слідкує якраз, як рухаються гроші в цій всій гральній індустрії. Вона мала бути запроваджена, як тільки був легалізований гральний бізнес. Нагадаю, це відбулося у 2021 році, точніше, 2020-му, 2021-му по факту він запустився. І весь 2021, 2022, 2023, 2024 і вже кінець майже 2025 року ми слухаємо від влади, чому вони не можуть провести навіть тендер на початок цієї системи. Відповідно, з сьогодні ми отримали відповідь, що якщо ця система запрацює повноцінно, то запрацює вона приблизно через рік. Для розуміння, ми щонайменш втрачали по 20-30 мільярдів гривень кожного року через відсутність цієї системи. І вона відсутня не тому, що її неможливо зробити, не тому, що це щось нереально, вона відсутня виключно тому, що існує політична корупція, через яку цю систему, відповідно, не впроваджували. І зараз Мінцифри начебто взялися за це і обіцяють це зробити через рік, навіть оголосили тендер, але я просто хочу зафіксувати, що ця влада, системно порушуючи законодавство і навіть свої обіцянки, не змогла зробити елементарний крок для того, щоб не втрачати по 20-30 мільярдів кожного року. Для розуміння обсягу, що таке 20-30 мільярдів, ось чудовий слайд, мені здається, як приклад по тому, скільки грошей ми отримуємо від інших індустрій і, до речі, від грального бізнесу ще. Окрема частина – це нелегальний ринок, він дуже великий. Я не думаю, що він становить 50%, але я вірю, що це декілька десятків відсотків точно становить. Там ми втрачаємо гроші, в тому числі через дропи, по яким ми боремося і розглядаємо через крипту, через міскодінг, який досі трохи залишився на ринку, і таке інше. Цим мало б займатися БЕБ і інші правоохоронні органи, але давайте говорити відверто, на той момент вони все це покривали. І мені здається, що багато правоохоронних органів це далі покривають. І ось тут теж я сподіваюся зараз, що новий БЕБ вже зверне увагу на цю проблему. Для чого я вам записую це відео? Тому що буквально вчора у нас вийшло відео про те, що державі не вистачає 300 мільярдів для фінансування армії в цьому році. Ось я вам тільки що дуже просто, на конкретних прикладах, якщо треба було б з назвами компаній, можу показати, де взяти як мінімум 23 мільярди. І це ще одна сфера, де ще раз ми зібрали дані, проаналізували їх, обробили, зараз передали на БЕБ, бачимо, де є можливість знайти додаткові гроші. Чому держава це не робить? Де був міністр фінансів? До речі, Міністерство фінансів не прийшло на наше засідання, де, в принципі, хоч якась позиція уряду щодо цього питання, окрім Мінцифри, Його немає. Тож мені здається, що це відповідь, наскільки справді наш уряд шукає додаткові гроші, щоб фінансувати армію. І ось на цій чудовій ноті ми і будемо завершувати цей ефір. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь і, будь ласка, залишайте свої коментарі, що вам ще цікаво розглянути от якраз із таких умовно корупційно-фінансових сфер. До побачення.